Вітаю, друзі! Ну що, НАБУ і САП проводять обшуки у найважливішої людини для Зеленського, у головного завгоспа країни Андрія Єрмака, який ще й по сумісництву очільник Офісу президента. А про це повідомляють ЗМІ, про це пишуть відомі видання, про це пишуть вже навіть на Заході. Більше цього, це підтверджує і НАБУ, і САП. Вони пишуть, що здійснюють слідчі дії, обшуки у керівника Офісу президента України, слідчі дії санкціоновані здійснюються в межах розслідування, подробиці згодом. А найцікавіше в цій ситуації, що якщо спочатку обшуки проходили тільки в Офісі президента, то незабаром стало відомо, що обшуки проходять не лише там. Андрій Єрмак визнав, що зараз дійсно проходять процесуальні дії в нього вдома і каже, що жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири, на місці його адвокати, які взаємодіють з правоохоронцями, а з його боку повне сприяння. Ну, що ж можу сказати? Давайте по черзі. По-перше, навіщо ці обшуки? По-друге, ну, про них було відомо заздалегідь, чи підготувався Єрмак. А по-третє, через що сьогодні злі язики з банкою шепочуть, що Єрмак ковтає протипроносне жменями і про багато чого ще. Давайте поговоримо. І так, у Єрмака проходять обшуки. Більше того, ці обшуки для багатьох стали не неочікуваністю. Ну, давайте відверто казати, що на днях «Дзеркало тижня» повідомляло, що НАБУ попередило Зеленського, що буде вручати підозру і Єрмаку, і Умєрову. І для того, щоб врятувати Єрмака і Умєрова, Зеленський завів їх як керівництво делегації на перемовинах. Не врятувало. Так, він зробив його головою переговорної групи, але від проведення слідчих дій це не захистило навіть найвпливовішого завгоспа України. Більше того, це тільки підігріло всю ситуацію. Тому що всі побачили, що для Зеленського важливо не престиж країни, не репутація держави, а врятувати рядового Єрмака. І ця операція тривала. Окрім того, всім було відомо, що і Єрмак, і Зеленський працювали в напрямку протидії НАБУ і САП. І планували це розпочати на наступному тижні. Тож НАБУ і САП пішли на випередження. А далі найцікавіше. Багато хто каже, та що вони, та ви ж попередили, все вивезли. Ну, по-перше, не зовсім для того проходять обшуки. Зараз поясню, що там хоче забрати НАБУ і САП. Не знайти, забрати. Про це говорять злі язики з Банкової. Вони розповідають про те, що вже відомо, що там стояли прилади для запису того, що відбувається в кабінеті у Єрмака. Офіційно встановлені, інформація є, і найцікавіше, що не тільки там. Так, це тільки припущення з боку злих язиків з Банкової, але якщо пригадати, як вони завжди праві і звідки інформація, то з'ясовується, що підґрунтя для того, щоб нервувати, у Єрмака є, бо він вважав завжди свій кабінет найзахищенішим місцем у світі. Більше того, його перевіряли, до речі, так само, як і перевіряли квартиру Міндіча. Ну, як розумієте, або погано перевіряли, або просто не змогли виявити той прилад. Так от, ми зараз спостерігаємо найцікавішу ситуацію. У Єрмака проходять не просто обшуки. Це відбувається перед тим, як вручити йому підозру. Так, питання головне, чи звільнять Зеленського чи ні, воно, до речі, досі відкрите. Тому що з точки зору захисту своєї репутації, іміджу країни, він повинен негайно його відсторонити до хоч би роз'яснення ситуації. Але Зеленський цього робити не може і не буде. Чому не може? Ну, тому що тоді команда посипеться взагалі і побачить, що він починає скидати баласт. Навіть якщо Андрія скинули, всіх інших теж скинуть. А по-друге, розумієте, для Зеленського Єрмак більше, ніж голова Офісу президента. Це соратник і людина, для яких їх бізнес, спільний бізнес, називається керування країною. І це справді спільний бізнес. Найцікавіше, що коли НАБУ і САП завітали до печери Алі-Баби, то злі язики Банкової сказали, що це справді стало неочікувано. Так, ще раз кажу, це не для того, щоб проімітувати. Просто виконуються процесуальні дії напередодні вручення підозри. Але найцікавіше, що вже на Заході почали писати, що відбувається. І Financial Times пише, що обшук у Єрмака пов'язаний з розслідуванням справи про корупцію в енергетиці. А окрім того, в Твіттері почали писати про те, що Алі Баба є частиною цього угруповання. От тут буде найцікавіше. Бо зараз перше, що зробила Банкова, це почала працювати своїми ботофермами. Це найсмішніше і найбезглуздіше, що я бачив. Тому що замість того, щоб звільнити або відсторонити Єрмака, вони почали його виправдовувати. І як? По класичній схемі. Це відбувається тому, що Єрмак незламно захищає Україну. Ми пам'ятаємо, як він незламно захищав на перемовинах, на всьому іншому. Тож давайте не брехати, хоч би собі не брешіть, ну навіщо ви це робите? Так от, вони почали розкидати головні тези. Виглядає це отак. Операція по примусу України до капітуляції. Так, вона викликає регот у всіх, але в Банковій вважають, що це геніальна ідея. Очевидний тиск на президента, щоб здав Україну. Буквально вчора вийшло інтерв'ю Єрмака, де він сказав, що території не віддамо, і ось сьогодні шалений тиск. Найсмішніше, що цю маячню почали розкидати блогери, близькі до Банкової, до Офісу президента, до Єрмака. І це так смішно, коли ці паралелі об'єднують. Бо, я вибачаюсь, звільни Єрмака і роби і далі, що хочеш, що тобі треба, що потрібно країні. А тут з'ясується, що так можна тиснути. Може, корупцією не треба було займатися, може, замаритись не треба було, але, ще раз, ми досі не почули засудження двушечки на Москву. Далі найцікавіше. А чому автор радіє? Це під моїм дописом, коли я написав, що до Алібаби прийшли. Вже всім зрозуміло, що під час доленосних для України перемовин контрольовані США органи здійснюють тиск на керівництво держави. Єрмак – голова перемовної групи по цим мирним перемовинам. Хочете, щоб цю капітуляцію Зеленський підписав? Завтра ці в Мінобороні або Генштаби знайдуть з обшуками. Теж радіти будете. От тут в мене це є запитання. Я вибачаюсь, а якщо людина замарана корупцією, то не треба нічого робити, мовчки спостерігати? Чи варто було просто людини вивести з посади? А чи варто було просто не займатися корупцією? Ну, так, я розумію, що в голові оцих полупокерів в полукедах тільки просто припинити стріляти, бо саме з цим тезами йшов Зеленський на вибори. Але ж це геть інше. І останнє – це вишенка на торті. Це тезу, яку зараз вони розкидають масово. Комусь не терпиться вчасно підбити Україну. Ну, що можу сказати? Замість того, щоб визнавати свою проблему, вони намагаються її погасити. А тепер зараз головні тези, про які, є. А в політичних колах почали обговорювати три причини, чому все це відбувається. Перша теза, яку просуває Банкова, це Вашингтон руками НАБУ і САП намагається дотиснути Зеленському, що він повинен погодитися з мирним планом. До речі, якщо він звільняє Єрмака, більше нічого ніхто тиснути не може. Тож ця версія розсипається миттєво. Інша версія.
Це атака. Це удар перед тим, як Єрмак нанесе удар, використовуючи СБУ і ДБР по НАБУ і САП. Вибачте, але це визнання того, що у нас керовані в країні СБУ і ДБР, вибачте. А це треш. Якщо це навіть правда, це треш. Бо як у нас незалежні правоохоронні органи і спецслужби можуть бути керовані з Офісу президента звичайним завгоспом? Якщо це так, це треш, просто треш. І тоді треба казати, що Україна перетворюється на Росію. Третя версія – це те, що цю лінію пов'язують з діями так званої коаліції антизеленського, бо хочуть позбавити його влади, бо хочуть перетворити його на людину, яка повинна займатися тільки тим, що прописано в Конституції, а саме обороною країни, міжнародною діяльністю. Взагалі я не бачу нічого поганого тут, але навіть це неправильна і невірна інформація. Більше того, кажуть, що якщо звільнити Єрмака, то він таки вимушений буде займатися тим, чим повинен згідно Конституції. Ну, можу сказати тільки одне, треба було звільняти давно, але ж теж не допомагає. І є головна не версія, а причини, чому це відбувається. Як я казав, є докази того, що Єрмак є частиною бандформування або організованого злочинного групування, яке стало відомо завдяки Міндічгейту. І сьогодні ми спостерігаємо процесуальні дії, які повинні відбутися згідно закону України, бо просто не треба було займатися корупцією і маратися в цьому. Але ж Алла Борисівна йшла в владу не для того, щоб служити країні, і не для того, щоб померти там, або росіяни не взяли Маріуполь. До речі, всі живі там у Зеленського, ну, з його оточення. Тому, може, і взяли Маріуполь. Але в будь-якому випадку уважно спостерігаємо. І ще раз, не дозволяйте інформаційним лайнопомійкам, проплаченим блогерам і людям пришелепкуватим вносити вам маячню, що це імітація, це нічого не дасть, це взагалі тиск на Зеленського через цей мирний план. Маячня. Маячня, ще раз кажу. Звільнили з Єрмака, все, не можна тиснути. Тому розсипається. Тут головне інше. Зараз почалася та історія, про яку казали давно. Казав Ігор Валерійович Коломойський, що життя – це супермаркет, але в кінці завжди стоїть каса. Просто для Єрмака Черга у касу вже підійшла. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Сподіваюсь, ви отримали відповіді на всі свої запитання і сподіваюся, що вам стає зрозуміло, що буде далі. До речі, мені цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, а що буде робити далі Зеленський з Єрмаком? Відправить його кудись послом, призначить якусь делегацію, відправить відрядження, звільнить, відсторонить, чи буде й далі робити вигляд, що нічого не сталося. Бо багато ще цікавих ідей. Наприклад, з понеділка можна почати обшуки у НАБУ і САП. Напишіть, який варіант ви вважаєте найбільш вірогідним для нашого геніального шоумена. Дякую. Ну і головне, що хочу подякувати вам за те, що ви не тільки зараз підпишетесь, поставите вподобайку. До речі, поставте вподобайку, це підтримка каналу, це важливо. А ще й поширити відео і головне, що будете підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося всі навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна без Алібаби, Карлсона і інших шоуменів.